Протягом століть Сквира змінювала обличчя, зазнавала впливів різних епох і культур та, попри все, зберегла свою душу. Про неї згадували літописці, її карту неодноразово переписували, але місто завжди залишалося собою, витривалим, багатошаровим, зі своєю особливою атмосферою. Сьогодні ми не просто подорожуємо в просторі, ми мандруємо в часі. Прогулюючись вулицями Сквири, ми зануримося у ритм життя невеликого українського міста, яке дихає минулим. Його історія не в архівах, а в архітектурі, що досі стоїть, мов живий літопис минулого, старі будинки початку ХХ століття, які стали мовчазними свідками змін. Деякі з них мають статус архітектурних пам'яток, а всі разом вони створюють неповторне тло для нашої розповіді. Тож рушаймо у подорож, що подарує не лише нові враження, а й глибше розуміння України через знайомство з історією невеликого міста.